Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку важливу штуку, як планування. Я зараз не буду нікому розповідати, як планувати, чи пропонувати якийсь курс, це не про мене. Зараз швидше піде мова про те, як для мене особисто це <laughs> складно в моєму житті. Я буду паралельно наводити лад на своєму обличчі, бо я нещодавно прокинулась і була в душі, і от вирішила зараз з вами поговорити, бо дуже хочеться мені дізнатися, як це у вас. Зараз всі, ну, взагалі, от останнім часом дуже модно мільйон всяких курсів по плануванню, всі пропонують якісь щоденники планування. Тобто, ну, люди просто заробляють на цьому гроші, на тому, що вчать планувати. Знаєте, у мене <laughs> взагалі, я народилася в родині вчителів, де, мені здається, моє життя завжди було розплановано вже за мене. Тобто я завжди залежала від дій якихось інших людей, які біля мене. І знаєте, потім я навчалася в училищі, потім в одному училищі, потім в іншому училищі. І на той момент моє життя залежало від розпорядку мого навчання. Потім я поступила в інститут, і моє життя залежало від розпорядку в інституті. Далі якось так склалося, що у мене вже була своя родина, я вийшла заміж, і, ну, тобто я вийшла заміж і вчилася паралельно, але з кінцем навчання вже у мене була родина, і, відповідно, ми з чоловіком вирішили, що вже пора б і дитину мати, тому що достатньо довго в нас <laughs> не було дітей. І мій розпорядок дня, мої плани залежали вже від дитини. Коли дитина підросла, <laughs> мої плани знову ж таки залежали від того, що ми переїхали в іншу країну, і тут почався якийсь взагалі сирбор, якийсь, треба було увійти в режим нової країни, зрозуміти, де ти знаходишся, що тобі робити, як тобі взагалі з цим жити. Тобто у мене постійно була якась отака от нерозберіха, як то кажуть. <clears throat> І знаєте, лише останні, напевно, роки два я нарешті прийшла до того, що ну, а треба ж якось планувати. І ці 2 роки я намагалася планувати те, що я би хотіла, але я усвідомила, що я не вмію цього робити. У мене просто не те, що немає знань. Так, я щось планую, але воно просто... Ну, і, в принципі, я планувала і раніше, не тільки ці останні 2 роки. Але так якось виходило, що вже активно, да, якісь там свої особисті плани. Тобто не так, що я найманий робітник, бо коли я тут намагалася виживати за рахунок роботи, не, ну, як найманий робітник, я теж якби залежала від графіку, який поставлять мені. І я пам'ятаю, наскільки це було некомфортно, коли ти, ну, от у мене на роботі було так, що я не могла знати наперед свій графік. Тобто у нас якийсь час у нас було так, що ми могли знати свій графік тільки на 2 тижні вперед. Уже потім пізніше стало так, що вже нам почали давати наперед на місяць. Але все одно в довготривалому терміні я не могла нічого планувати. Я не могла напланувати свою поїздку якусь, яку би я хотіла. Я не могла планувати так, як тут взагалі це, ну, люди до цього звикли. Знаєте, я зрозуміла, що взагалі ми, українці, ну, не знаю, я не буду якби говорити за всіх, да, я буду говорити за тих людей, з ким я спілкувалася і кого я знаю. І якось не було якоїсь такої звички планувати прямо аж на 3 роки вперед, на рік вперед. Да? І я розумію, що зараз, сьогодні теж такі реалії у Україні, в українців, які особливо знаходяться на території України, вони теж ніхто не планує наперед. Просто немає можливості це робити, бо ти не знаєш, що буде завтра. Це сумно, звісно. Але з іншого боку, для того, щоб залишатися у якійсь ментальній рівновазі і для того, щоб якось відчувати внутрішню опору, все одно цей план, він необхідний.
І, знаєте, я останні 2 роки дуже активно займаюся творчою діяльністю, тобто, ну, настільки, наскільки це в моїй ситуації можливо. І, ну, просто так складалось життя, що я не приділяла так багато уваги після навчання, не приділяла так багато уваги творчості, скільки я це роблю зараз. І мені би хотілося далі ну, рухатись вперед в цьому напрямку, працювати саме як художник. Не, щоб це не було у вигляді хобі, да? Тобто, ну, от є люди, які працюють, у них є своя якась окрема робота, а тут вони іще додатково займаються творчістю, ну, як хобі. В моєму випадку я не просто хотіла би, я це так і сприймаю, що моя творча діяльність – це моя основна робота. І знаєте, <laughs> я вчора, плануючи, ну, обдумуючи ці плани, я поставила питання чату GPT, як зробити так, щоб, ну, просуватися в своїй творчій діяльності. І він мені, ну, і конкретно в Чеській Республіці, тому що я тут знаходжуся, і мені тут поки що, принаймні, якийсь час жити. І він мені написав таку відповідь, що виявляється, що для того, що тут можна підтвердити свою діяльність офіційно. Для того, щоб це зробити, у тебе не може бути іншої роботи більше, ніж 20 годин на тиждень. А творча діяльність має приносити дохід мінімум 3 роки не більше, ніж середня зарплатня. <laughs> І я, знаєте, це якісь такі обмеження. Я, чесно кажучи, і при цьому ти маєш бути, ну, зареєстрованим, відповідно, сплачувати внесок річний, ну, він невеликий, там 1000 крон, це як 2000 гривень приблизно.
Але <laughs> у мене сама така думка закралася, що це якось не дуже справедливо, тому що чомусь будь-який... І ще ти мусиш зареєструвати свою діяльність офіційно, тобто приватного підприємця, відповідно, тому що ти, якщо продаєш роботи, то це необхідність. І виходить так, що якщо ти приватний підприємець, не знаю, в будь-якій іншій галузі, ти там програміст, або ти косметолог, або ти займаєшся шугарінгом, або епіляцією, або якщо ти займаєшся манікюром, ти перукар, не знаю, якісь послуги надаєш, то у тебе немає обмежень. Ти можеш якби цим займатися, ти можеш розвивати, як хочеш свій бізнес. Але якщо ти художник, то ти для того, щоб офіційно називатися художником, мусиш мати от такі обмеження. Це, як на мене, дивно. Можливо, я щось неправильно зрозуміла. Може, хтось, хто зараз мене подивиться, можливо, ви маєте більше інформації і мені розкажете, як це працює, тому що мені дуже цікаво, і я би хотіла надалі цим займатися, бо насправді це дуже-дуже складна діяльність, сфера, тому що ти маєш не просто малювати свої, <laughs> писати свої роботи, ти мусиш бути людиною, яка їх просуває, ти мусиш бути сам собі бухгалтер, ти мусиш моніторити ринок, тобто розумітися в різних галузях і володіти мовами. Зараз також слідкую, є така спільнота українських художників UArtist, яку заснувала дівчина, менеджер. Вона менеджер, і вона також сама пише роботи. І якби вона заснувала цю спільноту після початку повномасштабної війни, якщо я не помиляюся, не пам'ятаю, чи після, чи якраз перед, за пару днів, ну якось так. І вона, ну, у неї є профіль на Ютубі, у неї є профіль на Інстаграмі, по-моєму, в TikTok у них є. І вони там обговорюють дуже багато різних питань, вона спілкується з різними художниками, практикуючими художниками і менеджерами, і людьми, які просувають художників.
І в тому числі тими, власне, більшість цих художників, які переїхали зараз за кордон, як вони просуваються. Звісно, напевно, це трошки така історія не зовсім як у мене, тому що я не вела активну діяльність художню під час того, як я знаходилась на території України, тому що в мене просто була інша робота і, ну, скажімо так, художня діяльність була більше хобі на той момент, хоча я закінчила художній, ну, в мене є художня освіта, я якби все життя малюю, от, але просто в якийсь момент у мене була інша робота. Тому в мене немає досвіду саме розвитку у сфері продажу робіт своїх. Да? Тобто я як початківець фактично в цьому. От. А там вона ділиться саме досвідом, як це роблять люди, які вже давно на платформах різних міжнародних, де вони продають ці роботи, як люди, які переїхали за кордон, як вони просуваються, в якій країні які нюанси щодо якихось арт-фестивалів і так далі. Корисна інформація там є. От, да. Так, щодо планування. Я зараз намагаюся спланувати свій майбутній рік. Розкажіть мені, ну, от поділіться, хто має досвід планування на цілий рік, тому що для мене це дуже складна історія. Я можу напланувати вперед на місяць, я можу напланувати на 3 місяці. Але на цілий рік, от не знаю, як для вас, а для мене це якась, ну, я вже не кажу там на 5 років, чи, ну, тобто я можу просто про щось думати і хотіти, і якби думати, що, можливо, я це там зроблю в такий-то термін. Але от взяти отак от просто конкретні якісь речі, робити кроки, тому що, знаєте, тому що я творча людина, і в мене якось так виходить, що я нібито планую, а потім Я прокинулась сьогодні, і у мене інший настрій. І у мене пішла думка зовсім в інший бік, в іншу сферу. Я вже лечу там, і я відчуваю, що там моя енергія, і мені треба це робити, і я починаю це робити. І коли я вже це зробила, я розумію, йо-моє, так я ж планувала зовсім інше. От розкажіть мені, як вам з цим, як ви це робите? Можливо, тут будуть творчі люди, які дійсно реалізують свої проекти, які роблять, ну, які теж мають такі стани, як у мене, ті, які я зараз описала. І як ви з цим справляєтесь? Що ви робите для того, щоб не розпорошитися? Знаєте, я ще не згадала про те, що, ну, я ще мама, я ще маю якісь обов'язки, да? Тобто у мене є ще якась діяльність, яку я маю виконувати, плюс у мене є якісь потреби свої, і, ну, я розумію, що десь я втомилася, десь я десь захворіла, десь іще щось. Да? І от як зібрати себе докупи, коли у тебе є якась ціль, мета, а ти маєш дуже багато всього. Ну, те, що там треба відкидати неважливе, це я розумію. Але коли ти в потоці, і коли тобі прийшло щось інше, не те, що було вчора, не та, ну, як? Поділіться, будь ласка. Всім дякую і гарного вам планування.